Прикладів, коли ми бачимо, що народ Ізраїля на чолі зі своїм лідером Мойсеєм повністю виконав Боже завдання. Господь сказав, що треба зробити перепис населення, перепис воїнів. І ізраїльтяни зробили це до деталей правильно. Дивіться, порахували все з точністю до однієї людини. Тож ми ніби можемо зробити такий висновок, що робити перепис населення або проводити будь-який державний облік – це ніби добра богоугодна справа. Чому? Адже Господь сказав Мойсею це зробити. Саме тепер давайте поглянемо на іншу історію і на іншого відомого героя. Будь ласка, давайте подивимось першу книгу Хронік і почитаємо кілька віршів з початку 21 розділу. У той час повстав проти Ізраїлю сам сатана і спонукав Давида провести перепис Ізраїлю. Як цікаво, правда? Тож Давид наказав Йоаву та іншим начальникам народу: «Ідіть і перелічіть Ізраїль від Вірсавії до Дана, і повідомте мені, аби я знав їхню загальну чисельність». Але Йоав відповів: «Нехай Господь намножить свого народу в 100 разів більше, ніж їх є зараз. Мій володарю царю, хіба всі вони не є слугами мого володаря? Навіщо цього вимагає мій володар?» Чому це має стати провиною для Ізраїля? Але слово царя перемогло докази Йоава. Тому Йоав вирушив, обійшов весь Ізраїль і повернувся до Єрусалима. І дивимось нижче, 7-й вірш. Цей учинок виявився злочином перед Богом. І він покарав Ізраїль. Дія одна і та сама, але чомусь в першому випадку Господь підтримує і схвалює це. Більш того, сам Господь до дрібниць прописує, як це правильно треба зробити. В другому ж випадку чомусь ми читаємо, що цей учинок був злочином в очах Господа. Чому така, здавалося б, непослідовність? В чому причина такого контрасту? Адже суть перепису від часів Мойсея до часів Давида не сильно, в принципі, і змінилась. В чому така причина? А причина, друзі, в мотивах. У випадку з Мойсеєм Господь сам інспірує і підтримує цей перепис. І мотив Мойсея, коли він це виконує, його мотив послухатись Господа. Подивіться, тут кілька разів в тексті підкреслюється, що Мойсей зробив саме так, як зробив, як наказав йому Господь. У другому ж випадку не Господь спонукав Давида, а сам сатана.